Сьогодні у Житомирському державному технологічному університеті проходить пробне зовнішнє незалежне оцінювання, аби діти могли попередньо ознайомитися з процедурою проведення тестування та перевірити свої знання. Подивимося, які там настрої.
Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Нас задіяно сьогодні двадцять аудиторій, це приблизно триста чоловік, які прийдуть, щоб ознайомитися з процедурою зовнішнього незалежного оцінювання. Що це дає дитині? Коли людина вперше зустрічається з якимось моментом, вона губиться, вона може розгубитися, втратитися якісь орієнтації, все інше. Якщо людина пройшла через е, якісь моменти, вже коли вона це робить друге, втретє, їй вже набагато легше.
Не дивлячись на те, що здача пробного З Н О не обов'язкова, така перспектива викликала справжній ажіотаж у школярів. Кожен з учнів точно знав, навіщо йому тестування.
Я зможу побачити, скільки часу я витрачу на твір, мені особливо важливо, чи я встигну його переписати на чернетку, чи потрібно буде писати відразу в чистовик, як я готова.
Я хочу перевірити свої сили, дізнатися, що я можу, і, можливо, повторити те, що я не знаю, і вивчити його знову.
А як в цілому твоє відношення до З Н О?
В цілому, ну, як сказати, я б не сказав би, що це дуже потрібно, адже є багато інших способів, якими можна перевірити знання і можливості кожного учня, абітурієнта.
Пробне З Н О проводиться в точності, як і справжнє тестування, тож знімати саму процедуру не можна. Але враховуючи те, що час до офіційного тесту ще є, ми дізнаємося декілька порад від викладача Ж Д Т У.
В першу чергу обов'язково це треба готуватися. Тим більше, що зараз такі будуть умови дуже складні. Сонечко світить, пташки співають і так далі. І хочеться вже відпочивати, хочеться вже гуляти. Але треба зосередитись і підготуватися. Це по-перше. По-друге, чітко знати, що ми хочемо, що ми хочемо вступити, куди хочемо, яку професію отримати, що ми захочемо вибрати. Ну і, звісно, не нервувати, не нервувати, слухати інструктора. Обов'язково пам'ятати про те, що не можна нічим користуватися, щоб для себе не зробити нічого страшного потім, ну, не зробити страшної помилки.
В Україні для участі в З Н О зареєструвалося двісті шістдесят сім тисяч сто сімдесят дві особи. Серед них сімдесят п'ять відсотків випускники загальноосвітніх навчальних закладів, вісімнадцять відсотків випускники минулих років та сім відсотків студенти професійно-технічних або вищих навчальних закладів. Андрій Іванюк, Леонід Предаченко, телеканал С К один.